Всім доброго дня! Вирішив я відзняти таке коротеньке відео. Шукаю в інтернеті я, де знаходиться датчик охолоджуючої рідини на своєму автомобілі. Щоб щось більш-менш знайти якусь інформацію, потрібно зайти на російський сайт, на який, на жаль, доступ запрещен. Робимо хитрість, включаємо VPN. Я навіть скачав ще один від VPN. Ось останній, бачите, такий голубенький зверху. Він працює, переніс мене в країну Польщу, тобто сайт буде думати, що я заходжу із країни Польща, але можемо спробувати ще раз, і все рівно мене не запускає. Пробую ідентичну дію робити із комп'ютера. Ось трішки інший VPN. Зараз я покажу Hide Me VPN, так. Я його відкрию. Він в мене також працює, локація трішки, інша. І давайте виберемо будь-яку, наприклад, там Швейцарію. Він підключається. Ось тепер сайт, на який ми будемо заходити, російський, буде думати, що ми заходимо із Швейцарії. У мене вже тут в пошуку вбито. Давайте спробуємо перейти. Нажимаю, і у нас все прекрасно відкривається. Нема такого, щоб був доступ запрещен. В чому прикол, поясніть мені, будь ласка. Хоча спочатку, коли я включав на комп'ютері ось цей Hide Me VPN, і воно автоматично підключалось до якоїсь країни, воно також не працювало, був доступ запрещен. Допоки я включив ось цю локацію вже власноруч і просто включав якусь країну, будь-яку тут, в вільному доступі є ось ці країни, ну вони пишуть, що це best location, так, там United Kingdom, США і так далі. І коли я вже вручну ось так підключився, до іншої країни. Так? От ми заходили із Швейцарії, тепер ми заходимо з Америки. Так? Буде комп'ютер думати, точніше, ось цей сайт drive2.ru буде думати, що ми зараз заходимо із Об'єднаних Штатів. І він прекрасно почав заходити. Але на телефоні чомусь не виходить це зробити, на жаль. Підскажіть, чому так підходить, чому так виходить і ну, хто стикався із чимось схожим. І ще підскажіть, де знаходиться датчик охолоджуючої рідини в автомобілі Mazda 5. Це прям для мене вже другий день загадка, чесно кажучи. Я вже і так дивився і ніяк не можу знайти. Перелопатив пів інтернета. Хоча дійсно треба, мабуть, якусь книжку скачувати чи щось в тому роді.